Вітаю вас всіх, любі друзі, мир Божий вам всім. Сьогодні згадують про загибель Титаніка, такого великого корабля того часу. Це був самий великий корабель по оснащенню, сучасний на той час, але він загинув через зухвальство, тому що ці конструктори і ті, хто відправляли, казали, що цей корабель ніхто не потопить, навіть сам Бог. І сталася така біда, що він затонув за банальні мілкі помилки свого персоналу і був наштовхнутий на айсберг. Тому він загинув. І це є уроком для нас, для сьогоднішнього часу, щоб ми не були, не були зухвалі і пихаті, як ці будівники Титаніка, який в перший свій рейс затонув. Слава нашому Богу!